Пане Петро, я хотів вас запитати наступне. Ми от обговорюємо довгий час це жахливе відео, слухаємо військових експертів в нашій студії, їхню реакцію, вмикали генерала. Можливо, це і було на Бахмутському напрямку, ми не знаємо, там говорять справжнє пекло. Скажіть нам, будь ласка, яка ситуація зараз у Бахмуті, у Бахмутському напрямку?
Наразі ситуація на Бахмуті досить, досить тяжка. Ворог продовжує атакувати з трьох напрямків. Це північ, найбільш загрозливий, схід і південь. Ми зараз стоїмо на півдні і там маємо ми досить гарні успіхи на сьогоднішню хвилину, можна так сказати. Тому тільки з-за цього, можливо, і ми тримаємо весь цей таку так звану Бахмутську дугу. Значить, ми відкинули трохи ворога від стратегічної траси Константинівка-Бахмут і не дали можливості не то, що фізично вийти на неї, але і не дали взяти під постійний вогневий контроль. Тобто, але ворог продовжує наступати так званими кліщами, і він підбирається, якщо ви знаєте, там є такий літачок у нас, Міг-17, це південні ворота в'їзд в Бахмут, і він підбирається до нього. Але не все так просто, як здається, і не так все просто, як на карті малюють. Там він знаходиться на такій височині, і вони там вже поклали, ну я не знаю навіть скільки вже тисяч своїх двохногих шлунків, але наразі їм все ж не вдається добратися до символа Бахмуту, до цього літачка. Точніше, що від нього залишилось, я можу сказати, є така інформація, я хочу на днях ризикнути і особисто перевірити, може тоді я надам навіть студію. Хтось сказав, що його вроді би з танку поцілили в цей літак і він впав. Тобто хочу особисто ризикнути і подивитися на це, чи так це, чи ні.
Ну, а ви, головне, бережіть себе.
Бережіть себе обов'язково.
Так, дякую. Що стосується Сходу, ворог вже більше місяця намагається дійти, повністю закрити питання по річці Бахмутці, але наші сили оборони і бійці, там, і побратими, які тримають цей сектор, зробили все для того, щоб дочекатися весни. Весна прийшла, і річка розмерзлася, і там досить-досить несприятливі погодні умови для ворога, там болото справжнє і плюс річка. Тому ворог там надовго зараз затримується, навіть коли він дійде всім повністю флангом східним.
туди. Тому у нас там більш вигідні позиції, тому що там багатоповерхівки починаються. І це був також сектор мій відповідальності, де я провів декілька місяців прямо, прямо на цьому напрямку. Я знаю там прекрасно, який там ландшафт і як їм буде непросто форсувати цю маленьку Бахмутку. Але сама загрозлива ситуація зараз наразі це на півночі і на північному сході. Тобто ворог там має деякі успіхи, але цим і втрачає. Вони нарешті всі гуртом залізли в город, як вони хотіли. Але в городі їх ждало те, що ми їх там зустріли. І ви ж пам'ятаєте, я вам нагадаю, зовсім недавно виліз їхній повар, кувалдоголовий цей, на школу і почав кричати, що Бахмут наш. Пам'ятаєте?
Ну, звичайно, так. Це відео теж було по різних і Telegram-каналах, і крутили його.
Ну, для їхньої публіки нормально. А він виліз в селі, в Парасков'ївці, ще зруйнованому, виліз на школу, ми знаємо це місце. Ну, він там уже обращався, в нього якесь там роздвоєння особистості чи що. Спочатку він казав, кричав, що Бахмут наш. Потім він почав звертатись до Володимира Олександровича Зеленського з просьбою отойти і спасти ребят. Ну, може, він хотів, мав уваги своїх ребят, но його ребят ніхто вже не спасет. Потім недавно вже зовсім там відео з'явилося про те, що происходит, нас тут кинули. Я вам скажу, що не просто так приїжджав командуючий Сходом генерал Сирський, і не раз уже приїжджав, і останній раз був ось на днях, буквально 5 числа, спілкувався тут з бійцями, і взагалі генерал на фронті – це те, що потрібно. Це саме так потрібно воювати і захищати, і підбадьорювати наших бійців. І оцінивши цю ситуацію, все зважив, всі за і проти, то ви можете наразі, можливо, ми будемо бачити, вже, можливо, і ми їм котел создамо. Тобто є для цього там передумови. Вони по невигідним позиціям залізли, об'ять хотіли необ'ятної. Бахмут – це їм навіть не Соледар, і не Парасковівка, не Красна Гора, і не ті села, де вони проходили, де 3-4 людини жили. Ви ж знаєте, там є такі села, але вони про взяття їх, ну так, волали у себе на своїх оцих недоканалах, таке впечатлення, що вони взяли Київ. Ну, в них це так подається. Тому я вам так скажу, наразі, чому вигідний Бахмут? Є там такий Часів Яр, ви знаєте? От Часів Яр, саме відтіля ми ведемо вогонь, я багато виставляю відео і фото, тобто це така гарна господствуюча височинь, і відкіля хлопці працюють, і всі сектори, взаємодія з літунами. І от вони напоролись, от ця клішня, якщо у вас є там дипстейт, можете, я вам, там клішня, яка нависає, вони пройшли два села, Берхівку, Ягідне, і так двинулись всім фронтом, двинулись до Хромового і Богданівки. Тобто, але зараз все це застопорилося, і вони там втратили декілька тисяч буквально за оці сутки. Колосальні втрати в них. Я не розумію, що це за тактика така, ну, винищення, демілітаризація происходить у них там по плану, напевно, СВО теж по плану. Тому все там зупинилось. От бачите, от саме ви це відкрили карту, бачите, там така клішня зверху. І вона так в тупую і зупинилась. Хоча вони хотіли розвити наступ і зайти в Хромове. Але в Хромове їм не зайти поки що аж ніяк. Тому що
Показуємо карту якраз зараз так.
я бачу цю карту прекрасно. От ви бачите, де вони там намагаються пробратися по висоті, але наразі їх там зупинила наша артилерія, влучні удари наших хлопців, і вони намагаються вже там далі обходити, а ще далі беруть. Але це вже інша історія. А тут, якщо взяти, ви бачите, тут на півдні, де проходить жовта така траса, основна Константинівка-Бахмут, і ми відбили їх від Іванкова. Про Ступочки навіть взагалі мова не йде. Хоча Ступочки були номер один у них, вони хотіли вийти на Ступочки і взяти там те перехрестя. Але штурмові отряди і всі, хто там працює, до речі, там славетна 93-я працює бригада, і все це спрацювало, і ми їх вибили. Ця карта навіть, я вам чесно скажу, наразі, вона не відображає ту повноту картину, яка зараз є. Ви ще побачите сюрприз, надіюсь. Тому що ми зайшли вже їхні траншеї і понаходили дуже багато корисного нам ленд-лізу. Дякуємо їм за це. Тому хлопці працюють, приїжджало командування, все взвісило. Так, наразі ситуація дуже-дуже складна. Але ротація происходить, тому ніхто нічого там не виводять, не треба кричати, все треба дождіться. Всього ж все буде добре. І якщо буде загрозлива ситуація така, що у нас є шляхи відходу, тому ворог про ці шляхи не знає, вони тільки орієнтуються на ці дві траси, а от там ще є траси, які слуговують, підвозять і БК, і ми заїжджаємо. От, в частності, я попадаю там по цих... Треба знати місце. Ми на своїй землі, отак я вам скажу. І ми знаємо добре місцевість, і все гаразд.